Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, в нас наступний день турніра, четвертий, кровава битва на трьох зіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-5, давайте подивимося оборона, оборона А, ну, це чудово. Так, ну що ж, поїхали, подивимось, що буде сьогодні. Угу. Так, цей б'є сильно, той теж. Ну, в принципі, такою командою можна йти. Тайрон, не знаю, потрібен тут чи ні. В принципі, швидкий нехай буде. Поїхали. Звісно, потрібний. Гупі може результуватися. Так. Дуже багато синіх. Угу. Дуже багато синіх. Ну, давайте спочатку ось так зробимо. Так, нам би квасірчика зарядити. Давайте ось таке комбо прокинемо. Комбо чудово вийшло. Але вже гупі майже зарядився. Ну, давайте ось так. Тут четвірочку. Звісно, пробив дуже боляче. Давайте ось так. Тепер ось так. Можливо, хоча б довгун зарядиться. Добре. Давайте робимо ось так. Ось так. І гупі не добили. Ой-ой-ой-ой, щось бачу, така ситуація, як на війні. Давайте ось так, ось так. Так, зарядився тайром, чудово. Це сюди проб'ємо. Бджілок немає, це вже готується, давайте в нього. Так. Ще довгун, ось так. Ось так. З двох камінчиків зелених не доб'ємо, але там комбо складуться ще жовті. Добре. Добий. Не добило, так. Ну, Довгун від'їхав. Робимо ось так, ось так. Ще квасіра. Ага. Ще квасіра. Спробуємо зелених зарядити. Зарядився Норіль. Добре. Ну що ж, будемо цього добивати. Добре. На тоненького, на тоненького, але, в принципі, вчасно зелені під'їхали. Добре, поїхали далі. Ох, зарола, зарола, зелене моно. Всі б'ють. Б'ють дуже сильно. Ну що ж, так і поїдемо. Подивимось. Це така оборона міцна. Оборона міцна. Давайте ось так зробимо четвірочку жовтих. Хоча б, можливо, встигнемо зарядити квасіра. Оце комбо полетіло. Але ми її, мабуть, не доб'ємо. Ну, спробуємо. І ось так ще одним зеленим камінчиком. Добре, вистачило. Так, давайте сюди. Норіль проб'є. Пробив боляче. Давайте квасіра і ось так зробимо розподілення. Буде вже там ця пробивати. Угу, ухилились, чудово. Давайте ось так. Зеленого нам не вистачає одного камінчика. І не бачу, як його зібрати. Ну, давайте ось так зробимо комбо. Норіль вже б'є. Ось так. Норіля, на жаль, не добили. Гупі зараз нам доб'є Норіля нашого. Угу. Давайте ось так. Ось так, ось так. Угу. Нам потрібен. Ну, давайте спробуємо зарядити зелених.
Надо цю добивати. Добре. Довгун зарядився на другий заряд. Давайте спробуємо. Там гупі ухиляння поставив. Але будемо все одно пробивати. Так, можливо, ми вистачить одного камінчика. Ой, чудово вийшло. Да, довгун допомагає чудово. Так, наступний бій. Ага, тут довгун. Дві ці зарел, чи як їх? Зарола. Дві зароли. Цей теж сильно пробиває. Ну що ж, поїхали. Та і номер пробиває дуже боляче. Фу-фу-фу. А тут одні сині. Ну, давайте ось так спочатку. Ні, немає. Немає нічого. Ну, тільки так робити. Давайте ось таке комбо запустимо. Не вийшло комбо. Угу. Ну все, зараз буду пробивати дуже сильно. Ми трішки не встигли нашого довгунчика зарядити. Давайте ось так. Спробуємо цього забрати, довгуна хоча б. Не добили. Угу. Це погано. Давайте ось так, ось так. Можливо, знизу зелений заїде. Не заїхав. Ну, ні, зелений є. Так, трішки тримаємось, але, мабуть, не витримаємо ми. Так. У них теж розподілення стоїть. Один хід. Один хід. Є, звісно, комбо. Ну, давайте спробуємо. Ну, так, ось так. Ось так, ось так.
Довгуна ми не встигнемо. Ну, давайте спробуємо ось так, ось так. Квасіра, мабуть, зарядити хоча б. Хоча тут вже б'ють дуже боляче. Нам потрібен квасір. Ось так, ось так. Спробуємо добити хоча б цю. Добили. Давайте ось так збросимо. Там будуть жовті. Ось так. Зелених багато. Це комбо було трішки зайвим. Витримаємо. Норіль вижив. Чудово. Так, давайте ось так, ось так, ось так. Норіль другим. Ну що, можливо, вистачить його добити? Добре, ох, оце дуже важко було. Але ми змогли тут перемогти. Поїхали. Угу. Знову гупі. Гупі, гупі. І кінсаїсі. Так, у нас тайрон такий, да. Ну, залишаємо також. Поїхали. Квасір допомагає, Довгун допомагає. Давайте зробимо ось так. Комбо полетіло сильне. Ай, гупі вже майже заряджений з одного ходу. Якщо кристал ми жовтий взірвемо, <clears throat> не складуться зелені. Давайте тоді спочатку ось так зробимо. Звісно, це вже пробиває. Угу. Давайте ось так, ось так. Можливо, нам вистачить. Не вистачило. Угу.
Зелених ми не встигнемо зарядити. Ну, давайте пошукаємо фіолетові. Ось зелені приїхали спочатку. Спробуємо гупі добити. Добре. Ось так в пустоту. Можливо, тайром хоч зарядиться. <clears throat> Не зарядився. Ну, бджілки нас трішки рятують. Ну, червоних дуже багато. Норіля пробив. І добили. Давайте ось так. Спробуємо. Там той же пішов на другий заряд чи на третій. Ось так. Там ухиляння. Нам потрібен квасір або довгун. Давайте тут обережно, можливо, жовті будуть. Все ж таки пробив, я думав, почекає. Ну що ж, поїхали. Довгуна. Пробивають довгуна. Ну все, тут нема що вже чекати. Давайте ось так. На жаль, друга поразка у нас буде. Тут ось так. Ну, на першому заряді пробив. Міг би і почекати. Ну що ж, тут трішечки нам не пощастило. Ну що, поїхали далі. Угу. Ух, три норіля і резчик, ще й гупі. Ну, так і будемо їхати. У мене команда мене влаштовує. Давайте ось так. Резчик, звісно, неприємний. Давайте зарядимо Тайрума. Хоча, навіщо? Давайте ось так спробуємо. Ну, резчика ми не проб'ємо, але... Ой, чудово, зелені виїхали. Ну, давайте запустимо зелених. Бо там гупі готується, проб'є. Але ми зможемо зараз зробити ось так. Ось так.
І спробувати когось пробити. Квасір не зарядився. Так, давайте спробуємо, можливо, встигне зарядитися. Добре. Нам потрібні бджілки. Нам потрібний тайрум. Угу. Боляче. Так, ну давайте спробуємо гупі забрати. Все, наші камінчики закінчилися і все дуже-дуже погано у нас стало. Ага, так, бджілки доклювали. Так, давайте спробуємо квасірчик. Ага, ось зелені. Зелені нам потрібні. Добре, ну тут ох, добили все ж таки Норіля, ну нічого. Я думаю, тут же ми переможемо. Добре. Ну, одна поразка за сьогодні, в принципі, допустимо. Не хотілося б, але такий турнір. Так, 221 місце. Ну, в принципі, непогано. Оборона тримається А, тому є шанси в топ-1 залишитись. Ось такий був у нас четвертий день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.